Чи готові українці капітулювати перед Росією? Не так давно вийшли шокуючі цифри від соціологів. Готуйтесь. Кажуть, що кожен п'ятий з нас готовий здатися, 15-20%. Звучить страшно, правда? Здається, що все пропало. Але за цими страшними цифрами є інша, набагато важливіша правда. Соціологи підкреслюють, навіть після майже 4 років війни понад половина українців не готова припиняти опір. Переважна більшість українців не готова складати зброю, не готова капітулювати. Так, ми змінилися. Пам'ятаєте 2022 рік? Ми вірили солодким словам Арестовича про 2-3 тижні, вірили, що НАТО закриє небо і все швидко закінчиться, вірили у санкції, які зруйнують Росію. Зараз цей романтизм змінився на прагматичність, навіть на цинізм та зневіру. Проте, давайте подумаємо, що ми отримаємо у випадку програшу. Бо капітуляція – це не просто підписати якийсь папірець. Це назавжди забути про Європейський Союз, права людини, свободу слова. Це мовчки дивитися, як твоїх дітей змушують радісно йти маршем у російську армію. А що далі? Репресії, підвали, зникнення. Хіба ми цього хочемо? А що думаєте ви? Чи зробила ця війна нас сильнішими? Напишіть у коментарях.